У Гадяцько історико-краєзнавчому музеї є декілька чисел «Газети гадяцького земства». Два з них випущено під редакцією Олени Пчілки. 8 березня 1917 року відбулося засідання земських гласних. Слово надали і присутній на зібранні Ользі Петрівні Косач, яка сказала: «Я буду говорити перед шановними гласними по-українському. І дозволу на се не прошу, бо се було б образою для моєї рідної мови і для мого рідного краю, серед котрого ми тут зібралися. Думаю, що річ моя зовсім зрозуміла для більшості присутніх, бо ми ж знаходимося посеред України, у Полтавщині. Однак ось тут зараз деякі гласні говорили, ніби вони не розуміють української мови і через те не слід заводити її в Гадяцьку газету. Се мене дивує. Правда, я знаю, що поміж нашими людьми єсть багато перевертнів. Такими перевертнями роблять їх школи і все дотеперішнє життя на Україні. Та все ж я не розумію, як можна не знати мови свого народу і не хотіти навчитися її. Бувши виборними від того народу, виступаючи громадськими діячами серед його, мені здавалось би соромом не тільки не знати мови свого краю, а ще й не пускати її у своїй краєвій газеті. Думаю, що поміж поляками або й людьми інших національностей у їх краю такі речі були б неможливі. Се тільки наша країна досі була така нещаслива. Але, хоч би й чуючи, що тут єсть супротивники української мови в Гадяцькій газеті, я все ж думаю, що вони говорять не до речі, бо газета ж тая видається не для їх, вона призначається для народу Гадяцького повіту. Так чого ж говорити за його наперед, що він не розбере української мови? Чому? Я ж думаю, що хоч як убивали українську мову цілі століття, однак вона проміж нашим народом не вмерла. Я, звісно, не можу судить про своє писання, однак думаю, що все тут сказане мною було б зовсім зрозуміло для моїх земляків, якби я ті свої думки написала. У всякім разі, покладаю на увагу шановному зібранню, що коли я піду в редактори Гадяцької газети, то тільки для того, щоб писати в їй по-українському. Коли предсідатель управи тижнів два перед цим запрошував мене за редактора, я сказала йому: «Ви знаєте, хто я? Знаєте моє українолюбство. І я ні від своїх думок, ні від своєї рідної мови не відцураюсь. Цілий вік я писала по-українському і тільки так згодна писать у вашій газеті. Те саме, зовсім не таївшись, кажу й тепер. Конторські справи і того, що, кажуть, повинно печататься в газеті мовою російською, я на себе не беру. Отака моя відповідь, а ви рішайте, як знаєте». Попри гарячу дискусію, зібрання ухвалило наступні постанови. Перше. Просить управу запросити українську письменницю Олену Петрівну Косач редагувати газету Гадяцького земства при неодмінній умові, щоби офіційні розпорядження і статті інформаційного характеру друкувалися російською мовою. Друге. Дозволити у випадку необхідності перевитрати по газеті.